你因一样子外道此是东来，明码标价的那些五百还七百，坐上胖张太切毛，张当切柴，八仙做了所谓萨布的诺 柴。
Рівно місяць, як я їжджу на Zeekr нуль нуль один. І що я можу сказати? Перше, це розводняк на зарядних станціях. Поки що треба розібратись, в чому основний розводняк, тому що е, я засікаю для себе не скільки кіловат годин на сто кілометрів показує мені автомобіль і скільки коштує кіловат е, електрики на зарядній станції, а я дивлюсь, скільки я проїхав і скільки я витратив на зарядку. І виходить, що проїхав я от від останнього, як я засікав, тисячу сімдесят кілометрів, а заправився я на п'ять тисяч триста гривень. І якщо це поділити, то виходить, що в мене витрата більше п'яти гривень за один кілометр. Хоча, якщо порахувати, то бортовий комп'ютер показує мені, що витрата в мене вісімнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів. Заряджаюся по п'ятнадцять гривень, і виходить, що в мене має виходити в районі трьох гривень, а виходить більше п'яти. Як так? Я поки що не знаю. А, звісно ж, є така переплата, заряджаюся я на Єва Chargers, мережа зарядок така, і там ми переплачуємо на кожній зарядці сім, трошки більше семи відсотків. Тобто, закидуючи тисячу гривень на зарядку, ти платиш тисячу сімдесят одну. Це ви бачите по моїм скріншотам. І виходить так, що якщо на EcoFactory ти заправляєшся, то ти платиш просто п'ятнадцять гривень за кіловат годину. А на Єва ти платиш ще франшизу п'ять відсотків, два відсотки, там два і один за транзакцію. І виходить, що в тебе вартість зарядки не п'ятнадцять гривень, це повільна зарядка, якщо швидка, це вісімнадцять гривень за кіловат годину. І плюс ще сім і один відсоток. Тобто виходить з десяти тисяч ти ще сімсот переплачуєш. Але навіть враховуючи це, все одно в тебе має виходити менше, ніж п'ять гривень. Тому поки що я спостерігаю. Невже такі великі втрати на зарядки, що ти, заряджаючись на тисячу гривень, виходить, що більше десяти, десять-п'ятнадцять відсотків втрат під час зарядки. Поки що я це досліджую, але ну так от я поки що цим зовсім не задоволений, тому що, блін, виходить... Ні, можна було б подумати, що Zeekr мене обманює, що там не вісімнадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів, але батарейка в мене дев'яносто п'ять кіловат годин, і був день, коли я таксував і проїхав триста десять кілометрів, і в мене ще показало залишок сто п'ятдесят, а машина показує реальний залишок, тобто це було там тридцять відсотків батареї, і вона по-любому проїхала би більше чотирьохсот. Тому саме на запас ходу я не можу грішити, тому мені здається, що просто некоректно рахується саме споживання кіловат-годин. Вот в чому, що я думаю.
Щоб це більш детально дослідити, треба поміняти зарядну станцію, але під домом у мене тільки одна, тому поки що варіантів немає, буду заряджатись так. Ну, от поки що я тепер орієнтуюсь на п'ять гривень за один кілометр пробігу на цій машині. Отак от. Що стосується обслуговування автомобіля, пройшло вже три тижні, а мій рычаг ще до сих пір не приїхав, тому якби у мене просто цей рычаг зламався і машина б стала на місці, то все, я вже майже місяць би не зміг їздити. Це теж велика проблема. Але все ж таки я замінив собі, ви пам'ятаєте з минулого відео, що в мене було підтікання сальника переднього редуктора. Поїхав я на СТОшечку на Софіївську Борщагівку, і мені замінили цей сальник буквально за півдня. Оригінального сальника в наявності не було. Під замовлення так само приблизно три тижні чекати, чотири тисячі гривень коштує оригінальний сальник. Але на цьому СТО мені знайшли замінник від Mitsubishi. Оригінальний сальник Mitsubishi, який став туди ідеально. Коштує він сімсот п'ятдесят гривень і тисяча вісімсот гривень за роботу, тому вийшло в мене дві тисячі п'ятсот гривень от за от такий ремонт. Поки що це єдиний ремонт за цей місяць. Ну і це мене дуже радує, тому що в порівнянні з Ягуаром, звичайно, кожен місяць на Ягуарчик у мене виходило там в районі чотириста-п'ятсот доларів, це залізобетон. І плюс на Ягуарі вартість кілометру пробігу була вдвічі вища, ніж на Зікрі. Тому поки що ця машина себе повністю виправдовує. Друзі, ну а поки Женя нам знімає красивенькі кадри машини, я вам нагадаю, що найкращий сервіс пошуку оренди авто для роботи в таксі – це, звичайно ж, телеграм-канал «Агрегатор Парк», бо там ви можете знайти собі будь-яке авто, будь-якого класу, на будь-який бюджет. Нові авто додаються кожного дня. А також, якщо у вас є авто, яке ви хочете здати в оренду, так само в телеграм-каналі «Агрегатор Парк» ви можете запропонувати його в оренду іншому водію. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Поїхали!
我们祖辈老在，破少习惯可虚派，香炉平台上派，长大再开派官牌。
Також я відчув, що на швидкості сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів на годину починає вібрувати кермо. Ну і в першу чергу в мене є питання до балансування коліс. Це така саме, сама проста проблема. От, тому зараз я їду на мастер-шину до Віталіка, і ми будемо балансувати колеса на надточному балансувальному станку Hunter. Ви його бачили в попередніх випусках. Суть в тому, що він балансує колеса з мінімальним використанням грузиків. От. Тому якщо після балансування ця проблема не піде, то тоді можна вже грішити саме на завалений кастер. От. Але хотілося б, щоб все було набагато простіше, щоб це була просто балансировка. От ми зараз їдемо сто п'ятнадцять, відчуваєш? Почалась вібрація така.
Ну, воно візуально може сильно не видно, але в ноги відчувається як. І зараз ми розганяємося сто сорок, і вона повністю пропадає. До речі, сто сорок цей автомобіль їде дуже легко, типа для нього швидкість сто сорок сто п'ятдесят взагалі не відчувається, тому що, ну, потужність дуже велика і, в принципі, час розгону від ста до ста п'ятдесяти це, це, там, блін, це секунда, дві, ну і просто ти вже починаєш зовсім по-іншому відноситись до швидкості.
Так, якщо це розбалансування, то ти приїхав по адресу, тому що дуже багато людей до нас приїжджають з такою проблемою, і тільки Хантер, який ми пізніше покажемо, вирішує цю проблему. Там є спеціальний прижимний ролик, який аналізує ступінь шини, там жорстка, вичисляє жорстку і м'яку сторону, і потім показує, як правильно її посадити на, як правильно посадити її на диск. Тобто, якщо це не рульова рейка проблемна, це значить розбалансування, яке ми сьогодні будемо виправляти. сто п'ять. О. А оце от треба колесо крутити. Давай покажемо людям. А, значить, Хантер показав, що неоднородність шини в червоній зоні чотирнадцять кілограм, і він показує метку на диску і метку на шині. І зараз ми це все відмічаємо і знімаємо колесо, спускаємо і провертаємо шину по цим меткам, по диску, і подивимося, що буде далі, як ми потім його відбалансуємо. Це у нас Хантер показав метку на шині, і де в нас метка на диску, і це от метка на диску. І зараз ми будемо е, провертати шину по диску, по цим меткам і знову ставити на балансування, подивимося, що Хантер покаже.
Угу, давай.
Не сто відсотків. Ну, понятно, да, звичайно.
Автомат не вибиває.
Угу. О!
Супер.
Да, два з половиною.
О. Наконец-то.
Із-за цього, із-за того, що воно було неправильно, скажімо так, посаджено на шина по диску, у тебе, в тебе була вібрація руля.
Я сподіваюся.
Зараз, да, зараз все буде добре. Ну, на Ягуарі ж теж так само все було.
То же саме.
Да.
Ну там було чуть менше, а тут прям сильно.
Зараз ми трошки, скажімо так, погралися з ним, але вивели вже в супер ідеальну зелену зону завдяки технологіям американським Хантера. І тепер в тебе вібрація руля пройде. Але трошки прийшлось погратися, і інша машина трошки почекала. Зато у Юри тепер не буде вібрації, він буде ганяти під двісті з пасажирами, і все буде добре.
А поки пацани розбираються з колесом, от я вам покажу, саме цей важель ми замовили, і саме на нього ми грішимо, що через цей важель завалений кастер переднього правого колеса. Я думаю, що ще десь тиждень треба його почекати, ну і в принципі вже поміняємо і подивимось, як воно буде. Такий він прям мощний, мощний. Ну і також, друзі, не забувайте, що по промокодіку Tesla TAXI у вас є знижечка двадцять відсотків на шиномонтаж і на балансування на мастер-шині. Е, ну і також я вам розповідав минулого разу про неймовірну якість збірки цього салону, але я помітив деякі мінуси, ну такі недоработочки, як мені здається. Е, чого це стосується? От, наприклад, я вам розказую, да, що салон дуже якісний, шкіра напа, алькантара, е, начебто нормальної якості пластик, але там, де пластик просто оголений, ми одразу бачимо, що тут є, з'являються отакі царапини. І виходить, що тільки там, де голий пластик, виходить от такі кантарі, і все. І воно вже псує, зовсім псує зовнішній вигляд. Хоча тут пластик обтянутий шкірою, і тут все ідеально. Тільки голий пластик і от така фігня. Пасажири позатирали, і все. Могли б чимось більш якісним це зробити. Ну, отак. Ну і чомусь в минулому відео були такі коментарі, що, блін, що не так тут вже і ззаді і комфортно, і що я якось виглядаю, типу, що я сиджу як на табуретці. Ну, друзі, подивіться на цей нахил спинки. Я не знаю, як це ще можна показати. Ну, але от кнопочки, будь ласка, регулюється нахил задньої спинки. І я сиджу напівлежачи, і просто подивіться, скільки в мене місця, враховуючи, що переднє сидіння відкинуто так, що передньому пасажиру дуже комфортно їхати. І тут є от така кнопочка, яка рухає сидіння вперед. Тобто я як пасажир от собі нажимаю на цю кнопочку і просто рухаю це сидіння. Якщо мені щось там некомфортно десь, то ви просто подивіться, наскільки воно туди-сюди рухається. Ну, коротше, заднє місце для заднього пасажира, ну я вам так скажу, вже за місяць роботи, ну просто перша фраза від пасажирів, які вони, коли вони сідають в машину, це «Офігеть, я перший раз в житті їду на Зікрі». Майже кожен. І коли я наступне відео буде вже про роботу, конкретно про роботу в таксі, і ви просто самі це почуєте, що всі кажуть: блін, от ця тачка, перший раз їду в Зікрі, <laughs> просто, просто кожен. Тому цей нахил спинки, це, блін, ну це дуже мало машин можуть дати такий комфорт заднього пасажира. І ще, друзі, хотів з вами поділитись. Ну, взагалі, я впевнений, що мало хто, в принципі, користується цією функцією і наважується її включити, тому що вона нікому не потрібна. Але я знайшов для себе таку штуку. Тут є Launch control. Тобто, щоб стартувати оця ракета, <laughs> коротше, вона, типу, нажимаєш тормоз, газ, відпускаєш тормоз, і вона просто, ну, ну всі знаєте, да? Launch control, коротше, типу, від нуля до сотки, щоб рвануть, вона просто з місця сривається як бешена. І плюс є отакий режим Drift Mode. Це вообще, тут, коротше, написано куча попереджень, попереджень, що автомобіль має бути заряджений більше двадцяти відсотків, що якщо у вас стаж менше трьох років, то не намагайтесь вмикати це. Коротше, ну, купа застережень, що ти береш на себе повністю всю відповідальність, тобто від, відключається автохолд, відключається E-педал, рекуперація, всі системи стабілізації відключаються. Ми її підтверджуємо. Вона нам показує тут, що всі системи автомобіля в нормі, тобто всі галочки в плюсі, накачані колеса в нормі, заряджений акумулятор, ну, типу, все в автомобілі працює ідеально. Підтверджуємо. І у нас включається Drift Mode. Тут ви можете побачити, що все відключилось, і попередження зіткнення, і стабілізація, і ввімкнений Drift Mode. Все, навіщо це зроблено? Ця, цей автомобіль одразу стає повністю задньопривідним, і вся потужність і весь крутний момент передається на задній привід. Кермо стає дуже гострим, і все, повністю немає рекуперації. Тобто машина дає абсолютно повне відчуття бензинового автомобіля. Я включив, попробував, і я офігел. Вона просто йде накатиком, і немає рекуперації, тобто ти гальмуєш саме гальмівними колодками, що незвично для електромобіля. Тому що коли ти трошки нажимаєш на, коли ти трошки нажимаєш на педаль тормоза, то в тебе посилюється рекуперація, а колодки включаються вже аж на останньому етапі. Тут ти гальмуєш повністю гальмівними колодками, і, в принципі, педаль гальма така прям, прям важкенька. І мені це подобається, дуже комфортно. От саме іще по пам'яті їзди на бензиновому автомобілі, звісно, це небезпечний режим, якщо їздити там <laughs> взимку або по мокрому асфальту, але отак просто, якщо у вас є Zeekr, просто спробуйте, і ви просто офігієте, яка машина стає зовсім інші налаштування. Якби можна було включати рівно такі самі налаштування автомобіля, ми тут можемо налі... А, не можемо. Якби тут можна було вмикати рівно такі самі налаштування автомобіля, але з увімкненою стабілізацією, то мені здається, що більшість їздили б саме на цьому режимі. Ну, тому що це прям комфортно. Ти відчуваєш накатик, який йде? Типа, за звичкою ти типа, відпускаєш газ, і машинка починає пригальмовувати рекуперацію. Тут цього взагалі просто повний накатик. І це прям так класно.
Абсолютне відчуття бензинового автомобіля. Абсолютно. І плюс, коли ти нажимаєш, тебе просто задня вісь зривається з місця, і при цьому всьому автомобіль все ще програмно не дає тобі розвалитись. Тобто, якщо настає якась небезпечна ситуація, то вона все одно десь трошки тебе підправляє. Тобто вона не дає тобі зірватись в абсолютно повний неконтрольований занос. Вона трошки тебе страхує на крайняк. Тобто вже коли прям небезпека, вона така: все, Юрка, хорош, я включаюсь. <laughs> Так. Ну, давай тепер, Ярик, попробуємо ланч контроль. Раз. Включився вже? Так, тормоз. Газ. Отпускай тормоз! <laughs> О-хо-хо-хо! Работает? Получше, чем дрифт. <laughs> Щось вона гудіть почала, ні? Це у нас? Да? Це ми гудимо?
Думаю, да.
Охолодження, я думаю, батареї.
Думаю, да. Ну і чуть стабілізатор не зламався.
<laughs> Ну, прикольно було?
Потім, под- потім подивишся.
Прикольно було?
То прикольно, але.
Ну все, ланч працює, блін, друзі. Все. Вообще. Да, в натурі у нас аж гудять вентилятори охолодження. Ну ладно, ми просто... Все, я виключу. Ми просто ж роздавали ще на дрифті, тому... А ну. Все, затихають, да? Да, все. Ну, чуть-чуть. Ну да, вони просто попередньо вирішили охолодити батарею, якщо ми будемо ще повторювати. В натурі, прикольно. Все, ланч працює краще, ніж дріфт мод. Так що нормально, можна користуватись. І так, резюмуючи місяць на Zeekr нуль нуль один, я абсолютно повністю, повністю задоволений цим автомобілем. Поступово відкриваю для себе її нові можливості. І, в принципі, ну, жодних негативних вражень. От взагалі. Просто їжджу, катаюсь, працюю і насолоджуюсь. Просто насолоджуюсь комфортом і якістю. Та й взагалі. Ніяких запитань. Ну, окрім обслуговування, да. Як я вже й казав, що якби в машині щось зламалось, щоб вона не могла їздити, і довелось би чекати цю деталь три тижні, то все, автомобіль в тебе просто стоїть на сервісі, і все. Посилання на автосервіс, де я міняв сальник, буде в описі до цього відео, кому цікаво. Нормальний автосервіс, мені здається, адекватні ціни, хороші люди. До речі, минуле відео набрало майже сто тисяч переглядів.
Принесло воно мені сумарно за монетизацію сто сорок доларів. І також воно потягнуло за собою всі інші відоси, які були зняті до цього. І сумарно місяць закрився в двісті вісімдесят доларів. Чисто по монетизації. Це дуже приємно. Дякую вам за перегляди і підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео. Цей коментар ви бачите на екрані, і власник цього коментаря отримує пачечку найсмачніше в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Все як завжди. Дякую за перегляд і побачимось.